Швидко, легко, смачно, корисно. Давайте приготуємо домашню піцу. Я знайшла аж два чудових легких рецепти для того, щоб ви в домашніх умовах задовольнили свої смакові рецептори і були спокійні за БЖУ, тобто вміст білків, жирів і вуглеводів. Тут підвищений вміст білку, а це означає, що ця піца буде на користь вашим м'язам, самопочуттю і буде давати вам енергію. Почнемо з варіанту, у якого м'ясна основа. Для цього нам знадобиться фарш, я взяла курячий, яйце для начинки, шампіньйони, болгарський перець, помідори, сир, який легко плавиться, і спеції за смаком. Починаємо з фаршу. В залежності від розміру піци ви візьмете відповідну кількість фаршу. Це приблизно 300 грамів. І на таку кількість фаршу візьмемо одне яйце. Можна перемішувати руками, я для того, щоб було красиво, зроблю вам все-таки ложечку. І одразу додаємо вже сюди за смаком сіль. У мене гімалайська, я її дуже полюбляю. Перець. Ух, скільки поклала. І все, ви можете давати прованські трави або хмелі сунелі. Це залежить від того, який смак ви хочете отримати. Нейтральний смак теж буде дуже добре пасувати нашій піці. Далі розігріваємо духовку до 180 градусів, я вже підготувала це. І викладаємо фарш на деко. Зручніше, якщо буде з пергаментом. І нам фактично треба сформувати такий м'ясний млинець, основу піци. Формуємо відповідну форму. Ви, до речі, можете робити її не обов'язково круглою. Можна робити навіть прямокутною. Я сформую так, як в мене вийде. Фарш теж можете брати за смаком. Комусь подобається яловичий, можливо, з баранини. Ну, свинячий я б не радила, тому що ми ж з вами про те, щоб білку було більше, а жиру і вуглеводів помірно. Отак. Доформовуємо бортики і відправляємо в духовку на 10 хвилин. Це для того, щоб основа піци сформувалася, а потім ми додамо начинку і допечемо її. Для начинки візьмемо печериці, нарізаємо тоненькими скибочками. Якщо ці гриби свіжі, ви можете навіть сирими їх куштувати. Для цього виду піци я не обсмажую гриби. Два грибочка вистачить.
Також візьму кілька кілець цибульки. Мені подобається тоненька. Добре червона підійде. В мене сьогодні біла. Це не принципово, в принципі, на рівні начинки ви можете вже фантазувати і додавати те, що вам хочеться, те, що пасує сьогодні вашому настрою і вашій піці відповідно. Болгарський перець тоненькими скибочками. У мене тут вже такі аромати. Ви пам'ятаєте розмір основи для м'ясної піци, і відповідно до цього ми отак дивимося. Є ще місце для начинки, ще трішки є. Безумовно, нам потрібні томати. Нарізаємо скибочками. Думаю, цього вистачить. Потім подивимося, можливо, для того, щоб піца була більш соковитою, ми візьмемо ще соус. Я взяла томатний соус про запас. Фактично, оце у нас вся начинка, яка піде на піцу, як тільки м'ясний корж, м'ясна основа буде готова. Ця піца настільки швидко готується, що одночасно ми можемо готувати і інший варіант, як я вам і обіцяла. Отже, все для начинки м'ясної піци, основа якої запікається зараз, я поки що відставляю і беруся за інший варіант. Легка домашня піца на яєчній основі на сковороді, без випікання в духовці. Нам, відповідно, знадобиться лаваш. Зараз можна знайти тонкі лаваші різного складу. Тут я бачу насіння льону і вівсяні пластівці. Дуже добре пасуватиме до здорової смачної піци вдома, яку ми зараз готуватимемо. Для основи також знадобляться 2 яйця, сковорідка, на якій ми будемо це готувати, а начинка – це м'ясний фарш, печериці, томати і, звичайно, сир, як для будь-якої піци. Розігріваємо сковородку, подбайте про те, щоб основа співпадала з розміром пательні. Туди ми будемо відправляти трішки олії, можете навіть вершкового масла. Це залежить від вашого смаку. В принципі, тут варіанти можуть бути такі, які вам до вподоби, які зручно, що є в холодильнику, те і використовуємо. Збиваємо 2 яйця. В принципі, просто перемішуємо. Вінчик не обов'язково використовувати, просто перемішати, як вийде. Для основи цієї піци натремо трішки сиру. Я взяла моцарелу, ви можете взяти будь-який твердий або навіть напівтвердий сир, просто щоб він добре плавився.
Я зараз натру стільки, щоб вистачило на обидві піци. Знов таки, ви можете фантазувати. Беріть кілька варіантів сирів. Можете взяти легкий сир, зараз є зі зменшеною кількістю жиру і білку, відповідно, більше. Готово. Сир тут і зверху, і в основу. І додаємо трішки сиру в яєчну суміш, можна сказати, для цупкості. Виливаємо яйця. Як тільки яйця з сиром прихопилися знизу, а зверху ще ріденькі, накриваємо лавашем. І таким чином формуємо основу для яєчно-білкової піци. Паралельно готуємо начинку для неї. Сюди обсмажимо фарш з печерицями і додамо овочі. Поклали лаваш і буквально секунд через 30, коли вони з'єдналися, перегортаємо. Основа для піци майже готова. Тепер ми хочемо, щоб лавашик підрум'янився, все разом стало більш цупким. Аромат вже є і начинка має бути швидко готова. Для цього обсмажуємо фарш, який у нас залишився, або який у вас просто є. Ви можете, до речі, не обов'язково фарш брати. Можна взяти якісну шинку, можна взяти шматочки курятини, які у вас відварені залишилися. Ну, різні варіанти. Можете взагалі без м'яса це робити. Все залежить від вашого бажання, фантазії і того, що ви хочете з продуктів зараз використовувати для вживання. А хай буде. Якщо буде зайва начинка, її можна, до речі, окремо з'їсти. Тут можемо дрібненькими кубиками порізати. Парочку вистачить. Ну, як ви бачите, я готую невеличкі порції. Я думаю, що це вистачить на двох людей. Кожна ця піца. Знов таки, кількість інгредієнтів залежить від того, як вам зараз хочеться, що у вас є, як ви вважаєте за краще. Впевнена, що мої глядачки – це жінки, які регулярно перебувають на кухні, шукають нові рецепти і завжди хочуть, щоб це було і легко, і смачно, і корисно, ну, щоб з цією піцею у вас точно все було добре. Фарш для начинки напівготовий і відправляємо печериці, хай поєднаються смаки.
Теж буквально кілька хвилиночок одразу посолю і додам трішки перцю. І поки начинка для яєчної піци готується, прийшов час дістати м'ясну основу для першої піци і додати начинку для неї. Отакий м'ясний млинець, начинка для піци у нас вийшла, і я наповнюю її інгредієнтами, які додадуть смаку. Не завадить томатний соус для соковитості. Можна без нього, це знов залежить від того, як ви сьогодні почуваєтеся, що у вас є і чого ви хочете. Далі помідорки, цибулька. Я отак розділю кільця, щоб воно швидше приготувалося. Можна додати чесничок, можна додати спеції, які ви хочете. Фантазуйте! Просто підбираємо інгредієнти, які мають приблизно однаковий час приготування. І знов таки, якщо ви любите альденте, ви швидше приготуєте піцу. Якщо вам потрібно, щоб всі інгредієнти були дуже м'якенькими, трішки довше. Слідкуйте, щоб основа м'ясна не підгорала, а так, в принципі, вона залишиться соковитою, тому що ми про це подбали. Чого не вистачає? Сиру, це ж піца. Однією рукою додаю сир, іншою перемішую начинку для другої піци. О, тут майже все готово. Кількість сиру, зрозуміло, теж від вашого бажання. Духовка все ще розігріта до 180 градусів, і ми відправляємо піцу м'ясну, щоб вона доготувалася разом з начинкою. По сирній поверхні піци ми з'ясуємо, що вона вже готова. Повертаємося сюди. Це достатньо. Ах, печерички такий аромат дають. Я прям цією ложечкою можу взяти і викладати начинку на цей яєчний коржик. В принципі, тут навіть, бачите, в мене убігає начинка, але я думаю, що це не критично.
Так, хто зараз каже: Надя, чому ти ложкою металевою скрябаєш по пательні? Я роблю це дуже обережно, вибачте. З нею все буде добре. Так. Знов таки, можемо більше, менше. Ну, от я стільки обрала. Для соковитості в мене є помідорки. Знаєте, що я зараз їх отак розріжу на долічки. Хоп. Духовка подає мені знаки, але я бачу, що там все в процесі. Щось хочеться ще додати? Давайте перчика. Отак. І, відповідно, сир. Це фактично готово. Ми ж розуміємо, да, що там всі інгредієнти вже готові. Їсти можна, але хочеться, щоб розплавився сир. Трішки зменшую міцність вогню і закриваю кришкою. До повної готовності залишилося хвилин 5. Одночасно ми приготували дві піци. Одна в духовці на м'ясній основі, інша на сковорідці на яєчній основі. І зараз можемо навіть порівняти, принаймні зовні. Отака м'ясна красунька. Іди сюди на тарілочку. Люблю порозмовляти з їжею. І зі сковорідки. От такий варіант. Ну, мені здається, що можна гостей запрошувати. Дивіться, як багато їжі. Щодо інгредієнтів, повторюю: підвищений вміст білку, овочі, піца без зайвих вуглеводів, як традиційна, легка в приготуванні і я впевнена, що дуже смачна. Ну, дратувати вас тим, що я піцу їм не буду, а в розрізі покажу. Розрізаю м'ясну. От така вона. Дивіться, скільки м'яса, це, відповідно, білок, соковита начинка, розплавлений сир. Я задоволена. І піца на основі тоненького лавашу і яєць. Її перевага в тому, що якщо ви хочете все ж таки, щоб тісто в піці було, то його тут мінімум. Базовий мінімум, який перетворюється на розкішний максимум. Отака. Обирайте собі за смаком, куштуйте, і най у вас на кухні і в вашому серці все буде добре.